Сейчас будем делать метилоранжевый раствор, который определяет хлор в воде.
КП «Дніпроводоканал» отримало другу партію обладнання в межах меморандуму про співпрацю з міжнародною організацією UNICEF. Завдяки цьому на насосно-фільтрувальних станціях з'явилося новітнє лабораторне обладнання для контролю якості питної води.
На прошлому тижні ми отримали другу партію. Це був спектрофотометр, кондуктометр, флокулятор, як ми бачимо, та спектрофотометрів дуже багато. Це облегчує, полегшує нашу роботу. А також ми отримали установку очистки води. Флокулятор – це для отримання, проводиться аналіз коагулювання, щоб ми знали дозу коагулянту, яку потрібно додавати в воду, щоб її очищувати. Та спектрофотометр – це для того, щоб ми робили аналізи на каламутність та кольоровість.
Така допомога вкрай важлива, адже станція забезпечує водою понад 300 тисяч жителів Дніпра. І сучасне обладнання не лише полегшує роботу комунальникам, а й дозволяє проводити більш точні аналізи води та оперативно проводити ремонти. Крім лабораторного обладнання, на одній із станцій, яка забезпечує водою понад 30% дніпрян, встановили нову запірну арматуру.
Які поліпшують працю працівникам по очистці фільтрів 83-го року. Завдяки цієї допомоги станцію стало значно краще виконувати промивочні роботи, а саме по очистці води.
Така співпраця водоканалу та UNICEF розпочалась наприкінці минулого року. За цей час отримано обладнання та матеріалів на суму понад 25 мільйонів гривень.
Було дозавантажено 12 фільтрів. Також було отримано лабораторне обладнання понад 15 мільйонів гривень. От, на суму понад 15 мільйонів гривень. І було отримано матеріалами засувки та інші комплектуючі та насосні агрегати на суму близько до 10 мільйонів гривень.
І на цьому допомога не припиняється. Згодом комунальне підприємство «Дніпроводоканал» отримує чергову партію обладнання для поліпшення якості питної води у місті. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.